Бо я забув trade. Хтось із нами хоче трейдитися. Добре. Трейдтеся на здоров'я. Так, це сюди. Play Хазар. Ні, поки що. Ага, добре. Поки що в нас буде так, поки що в нас буде так. Далі. І Туров? Ніфіга собі ви шустрі. Так, Туров у нас на горі. А ти що? Ти в нас маєш. Що ти тут маєш? Ти тут у нас практично нічого не маєш. Вікторі, де в нас Вікторі? Вікторі. А де в нас Вікторі? Ага, він відступив. Ну нічого, нічого, точніше, страшно, страшно. Біжи до Львову. Ого! Ніфіга собі, який в нього великий моральний дух. Ой, боже, боже, де тебе діти? Цей п'ятерочка, п'ятерочка прокачався. Це він по наших трупах лазив і здобув собі п'ятірочку. Туров. Туров у нас поки що тут якось наші витягують. Добре, ну поки що. Ми вже знаємо, проходили, вони вже і раніше витягували, ми бачили. От тут приклад. Ну, добре, не буду знімати з себе відповідальність. В чомусь і я винен. В тому, що треба було влаштувати децимацію показову. Нехай би подумали над тим, хто вони, що вони і для чого вони. А далі б дивилися 18 804. А в нас усюди все строїться. Треба, щоб поклали Вікторі. Добре, ще один Вікторі. Що це? Скільки? 6700. 6700, <gasps> та ну нафіг. Пішов ти в сраку, Вікторі. Ми вже зробили один раз помилку, а вони потім ці дебіли вернулися. Ми більше таку помилку робити не будемо. Правильно, правильно. Моральний дух який? Моральний дух на висоті. Добре. Покладемо це, нехай буде 210 копійок. Торгівля йде з усіма. А я хотів подивитися, що в нас тут і всюди, здається, будується. Скільки в нас? У нас 4 провінції будувалося тільки в трьох? Ні, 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 ні. Поділля усіх щось будувалося, так. Нам треба розвиватися, нам не бажано стояти весілля, не знаю, що за весілля, нам не бажано стояти на одному місці. Тут нам потрібно... А що тут ми покладемо? Тут не може я... А, добре, Бог з тобою.
У нас взагалі тут немає військ, які придатні для штурму, утримання або ще чогось. Утримання, кажу, рукопашного, ближнього бою. 5. Ні-ні-ні, ми не будемо йти. Ми не будемо йти. Ну, а що зробити? Добре, нехай буде так. Він буде палити наші села. Ну, нехай палить наші села. Ну, а що зробити? 2. В тебе нульовка. Я вже бачу, що в тебе нульовка. Іди. Іди сюди, будемо їх якось пробувати побороти. Ну, спробуємо. Не получиться, не получиться. Добре, фіг з ними. Так, ці з білими прапорами бігають тут, розлікаються, а ми йдемо далі, на які в нас будуть плани. Далі у нас план такий. Спочатку повернемо ці наші регіони, які нам належали. Це Смоленськ, Воронеж, Київ, Чернігів і оце щось тут, Переяславль. І їх повернемо. Так, для початку треба нам зберегтися на Київ. І повернемо це все. А далі будемо карати, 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 карати Казань. Львів, ну, будується, нехай будується, всюди щось будується. Так, ви біжите туди. Хотів би цього кудись відправити, але я думаю, це буде швидше помилкою, чим завершиться якимось успіхом. Бо це гівно, ну це гівно, ну ви подивіться. Ой, боже мій шлючик велдики. Ну, допоки цей дочовгає, та й тут буде нульовка, а цих уже два. Може, не треба було йти. А пофіг, добре. Добре, нічого не буду робити, ідіть сюди. Ідіть сюди, ідіть, от паліть, все. Ідіть, паліть, я не знаю. Може тут, якщо нас хтось зустріне, ну треба буде тікати, ну а що робити? Будемо тікати, значить. А ви паліть, паліть села, паліть все навкруги, добре, я вам дозволяю. Розважайтеся, то буде, назвемо такий момент, як тактикою. Допоки вони будуть зайняті грабунком наших сіл, ми будемо палити їхні. Взаємообмін і так далі. Добре, добре, добре. Ці біжать, ці біжать, а ми тим часом подивимося, що в нас по політиці. Київ. Ми воюємо з Казанню. А це що, печеніги? Ми з печенігами воюємо, ніфіга собі. Ну, штурмувати міста ми точно не будемо, бо у нас немає сил, морального духу і всяких необхідних якостей для чогось, для якоїсь ефективної боротьби, ну, немає. Для елементарного, я вже не кажу про штурм міста. Добре би було мати якусь балістику, але в нас із корисних навичок все, що є, то в нас є. Мораль армії up by плюс 2. Супер, класно. Плюс 2, нам треба плюс 20, плюс 2. Я не знаю, чи є толк якийсь в тому, щоб то класти. Добре, тут у нас доробилося. Тут на Поділлі у нас доробилося. Що у нас доробилося? У нас Я не знаю, що у нас тут робилося і що нам це дало. Ну нічого, що покладемо стіну, щоб ще більше було. Багато товщини не буває. Чим товстіше, тим ліпше. Тут моральний дух взагалі впав. О, боже! О, мамма мія, боже, що це таке? Елітні загони, точніше елітні, єдині загони, які в мене є, от вони пруть сюди. Ай, боже, походу реалізацію моєї стратегії, плану, реалізацію мого плану стосовно захоплення, повернення наших територій, раніше захоплених, доведеться відкласти на невизначений, дуже невизначений, дуже-дуже-дуже невизначений термін. Ну нічого, будемо дивитись, гроші в нас є, з грошима у нас проблем немає. Але. Ну ці палять, ну нехай палять. Фігово вони палять, вони дуже помаленьки палять. Треба було їх розділити, а якщо щось, то ну, тікати прийдеться, ну що я вже зроблю? Так би тікали. Смоленськ. Ну на Смоленськ нападати точно не будемо, бо у нас нема чим, нема чим, нема ким і так далі. Добре. А ти, чоловічку? Хто знає, як підняти їм моральний дух? Може його вигнати тут на Київ, Казан, бай, гіс. Так. Де? О, ух ти ж, блях. А я наших... А, добре, нехай йде. А він у нас нульовка. Нульовка, але моральний дух у нього на висоті. Ні. Ми все-таки замок ми будемо тримати. Замок ми будемо тримати цей поки що, допоки цей не забереться з нашої землі. А доти, ну пали, чувак, ну пали, ну що я тобі скажу. Раз, два, три, чотири. Чотири будується. Зараз, можливо, прийде час, ми доберемось до тебе. Може, а може й не доберемось. Добре, бетонні стіни є, супер. А тепер нам треба щось для того, щоб можна було найняти хоч якусь піхоту, хоч якусь. Кейн Воркер, Аксміт. Але в нас тут... Для початку покладемо це. Можливо, потім ми заберемо. О! Добре. Вони будуть уже швидше палити, а цьому ми... Ні, стоп, це я моральний дух взяв, а оце вони будуть швидше палити.
Так, це вони будуть швидше палити і більше золота. Но золота нам не так потрібно, як щоб вони швидше палили міста і потрошку якось розвивалися. А цьому, що я взяв, я не пам'ятаю. А, моральний дух на ворожій території, хоча йому це взагалі не допомогло. Там на одну паличку оце. Ой, боже, боже. Ну нічого, нічого, потроху. О, бачите, як швиденько біжить оця лінія вогника. А зараз ми йому прокачаємо ще третю і, ну, якщо вони... О, наші пацани бігають. Ні-ні-ні, пацани, вам туди не нельзя, вам не можна. Добре, цей чудак тут усе палить на світі, ну нехай палить. Ну, він точно не буде йти на штурм міста, ну він же не придурок, ні. Хоча. Добре. Ці палять купочкою. Може нам найняти ще одного? Може нам найняти ще одного? Ну, нехай буде. На Поділлю. Я не знаю, де це Поділля. Поділля це тут внизу. Добре. Лучники, візьмемо лучників і візьмемо армію. Ого, так багато. Добре. Може забагато лучників, більше треба було зробити нахил на піхоту. А ну подивимось, можна? Можна. Більше треба було зробити нахил на піхоту, бо в нас там самі, у нас, виходить, самі лучники. Бо він зараз отримає у нас... А у нас тут моральний дух. Ну, моральний дух плюс-мінус на висоті. А так, ти куди побіг? Ти біжиш. Це небезпечно. Будемо дивитись. Будемо дивитись, поки що в нас типу перемога на нашому боці, але це не факт. Це не факт. Зараз перша сутичка, моральний дух почне падати в нього, але в нього фактично для перемоги в нього не було ніяких склів, таких важливих, щоб могли... Що тут у нього є? Як подивитися? Де? Будемо бігти? Фіг з ним. Раз уже так, будемо бігти. Де? Де? Ага, окей. Стоп. Цей 5, цей Вікторі. Добре. Не наздоженемо. Ні, не наздоженемо. А може наздогнали? Так. Добре. О, супер. Їх прокачати. Ну, якщо вони виявляться дезертирами, значить вони виявляться дезертирами. Тут або пан, або пропав, я не знаю, як іще інакше. Вас ми зіб'ємо в купочку, щоб я не бігав. Справа наліво збережемося. На всякий случай я зберігаюся по 300 разів, бо ну його нафіг. Потім знову щось не це нажму. Встигнете, не встигнете. Ну, стоп, це голенький. Ух ти ж. Бачите, одного кастрував, кастрував. Одного того ми прикінчили, і тепер він вже не має військ. Ага, і ми зараз не будемо мати. Але нічого. Треба було конину взяти зараз, а я забув за конину.
Victory. Flight. Flight. Летіть, летіть, хлопчики, летіть, бомбіть. Все навкруги trade. Добре, все, будемо з вами всіма winning. Типа, ну тут пише, що ми заєбісь пацани і перемога в нас в кармані, типу, то 100%, 100%. Баланс тікає. Ну, проти цього нам треба десь тікати далеко. Тікати далеко. Що в нього тут є за скіли, можна якось подивитися? Не можна подивитися, хоча... Чого не можна? О, добре, не можна, не можна. Але 6, в нього, здається, щось було мощне, що може на нас попливати. Нам головне, щоб моральний дух не падав, бо, як ви могли бачити раніше, моральний дух — це дуже важливо, а якщо він упаде, то це буде повна попа. Ми будемо в аналі, в такому аналі, в якому ми ще аналі не були. Так, але, не дивлячись на всі анали, ми маємо воювати, ми маємо бути сильними, мощними, потужними і потрапити в історію. В анал історії, а не в анал історії. Треба бути обережним із своїми мріями, думками і цілями. Хазарс де? Ах ти пісюн! У нас тут проникли, у нас тут проникнення, і він іде на Львів. Ти йдеш на Львів? Господи Боже, ну йди на Львів, іди. Йди. Ні, ну він реально долбойоб, якщо він хоче 120, та я даже цим... Ні, цим не піду. Я теж розігнався, звісно. Того моральний дух такий, що, ну, плакати хочеться. 6, а в цього 2. Ну, щось уже собі набив чоловік, набив. А цей йде сюди. Ні, ми не встигнемо спалити. Ніяк. Добре. Покладемо королю, класти не будемо книжечку, покладемо цьому, най заробляє на більше копійку там. 4 строїться, 4 строїться, цей добіжить, да, він добіжить. Ми не встигнемо, і він прибіжить, і нас... Де? Все-таки він пішов в облогу. Ну, дурачок. Хоча ми були свідками, як в нас... Оце, ого, ніфіга собі. Ну, добре, добре, мені це подобається. Такі, добре, нехай буде. Нехай буде. Так цікавіше, коли ворог сильний. Коли ворог сильний, так цікавіше. Ні, не встигнуть. Він все-таки дійде, і тут може настане момент, що треба буде знову тікати, знову моральний дух похериться. Ну це капець. Ну, але подивимось по ситуації. Я вже не відводитись не буду, а буду просто тут стояти. Ну, давайте, бийтеся. Буду просто тут стояти отак і ну, спостерігати. Бо вже були випадки раніше, коли ми просто Фактично покидали наших персонажів, а вони потім починали страдати хернею і вмирали, здавалися баланс. Все-таки ти втік. <laughs> О, господи, боже, боже, зараз, зараз, чекай. Ой-ой-ой, все, я почувствував то, що... А, боже, зараз ти де? Ого, а вони може й не візьмуть. Ага. Ах ти пісюн такий, ах ти пісюн. Ах ти пісюн. Тактика, бачите тактика, яка в нього? Де ти дівся? Цей, нехай буде. Він тут нічого не зробить, він тут нічого не зробить. А цей пісюн, диви, і він заничкарився. Він заничкарився у своєму цьому шалашу Вікторі. Добре, що ти Вікторі. Угу. Моральний дух. Тут ми візьмемо. Та моральний дух було би краще взяти, але й конина. Не знаю, не знаю, не знаю. А моральний дух у тебе який? Вибігай. Ну, моральний дух поки що. Нехай буде. Нехай буде. Добре. А ці біжать. Ці біжать. Цей, ну нехай біжить, нехай. В Турові у нас нічого немає, нічого. Будемо знімати осаду. А їхню будемо знімати, а ви ідіть, спаліть оце. Я не знаю, що це таке, але йдіть його спаліть. Окей, супер. І тут, звісно ж, моральний дух піднімемо. Треба було це. Нічого, зараз він прокачається трошки, і ми йому дамо це. Добре. Ти в нас у Львові. Десь тут цей чувирло повз. Хробачку, ти де? Ага. Не зрозумів. 4. Сам князь, боже, чи король, чи хто він там. В одиночку я його не буду відправляти. Іді. А де він? Добре, втік та втік. Ні, тут щось відбувається в нас, і тут щось. Тут у нас якісь мітингарі. Ну, для початку ми, мабуть, будемо оцього палити. Де? 2. Витримає. Я думаю, він витримає. Туров витримає облогу, це я в цьому навіть не сумніваюся. Огорожа є, а що я хотів? Лучники якісь. А я вже щось, здається, клав чи нічого не клав? З цього я нічого не буду класти. Арморі і треба це. Арморі, добре.
Цей іде сюди, супер. І цей іде сюди. Так, вони ще нульові. Фактично, ну цей має 2 левела. А ці палять, добре. Окей, не знаю, що це було. Папа Римський вмер, ну, з Богом, ну, що я знаю. Що я знаю казати, вмер ти вмер, ну. Я його не знав, він мене не знав, якось пофіг. Його діяльність на мою діяльність ніяк не впливала, моя на його, на жаль, тим більше. А він реально хотів штурмувати нас. Winning, ну, я б не був в цьому впевнений, бо сьогодні зараз так, через хвилину по-інакшому. Тому так само, допоки я не буду впевнений в тому, що вони справді можуть це потягнути, ми... Ага, взяв все-таки в облогу. Ну, нехай облажує його, я не знаю. Допоки я не буду впевнений в тому, що їм можна довіряти, що вони будуть витягувати бої, я не... Добре. До речі, йдите сюди, ми про всяк випадок його... О, де? Вибачте, пацани, я зрозумію, ви теж наші люди, але, ну, ніяк по-інакшому. Моральний дух в них, звісно, на висоті, 169 і 170. Ці спалили, спалили. Зараз він стане в свою бойову стойку, ну, про що я й казав. Він спеціально то й хотів. Треба, от для чого тут оця конина? Де? Львів. О, для чого тут ця конина?